Вітаю, шановне товариство. Ювілейний чорноморський стрім. Якщо я нічого не переплутав, 50-те ми виходимо в ефір напередодні гри. Передостанній в цьому сезоні, 29-й тур, і символічно, дуже символічно, що ми на арені Львів. Саме тут, 4 жовтня, 10 років тому, Олександр Усик здобув одну з своїх перших перемог на професійному ринзі. Сьогодні Олександр Усик – легенда спорту. Ми вітаємо з яскравою перемогою. Це важлива подія не тільки для спортивного життя України, а й взагалі. Таке є моральне піднесення. Ми чекали на це все, це відбулося, і це дуже приємно. Повертаємось на футбольну арену Львів. Сьогодні Чорноморець зіграє проти Руху. Нібито Чорноморець вирішив всі свої питання, але суперники одеситів і львівська команда, а наступного туру це буде команда з міста Дніпро, ще ведуть боротьбу за вихід чи то в Лігу Європи, чи то в Лігу конференцій, але є боротьба за 4-5 місця, які дають Україні право зіграти в Єврокубках і гідно представити нашу країну на Євроарені. Тому ми сьогодні чекаємо таку запеклу боротьбу і впевнені, що одесити дадуть бій, гідний бій львів'янам. А вже четверту гру поспіль, якщо я не помиляюсь, не змінюється стартовий склад одеської команди. Роман Григорчук сьогодні дотримується правила, переможний склад не змінять. Переможний склад маю на увазі проти команди «Металіст 1925». Нарешті ми побачили тиждень тому такий яскравий Чорноморець, який біжить, атакує, контратакує, є в площину воріт, забиває. І це було добре, це було відмінно, я б сказав. Центр захисту Володимир Селюк, Віталій Єрмаков на флангах, Ілля Путря, Максим Брагар, Олександр Васильєв, який провів дуже сильний якісний матч, опорний півзахисник, але й опорний розігруючий, людина, яка забиває, віддає, він усюди. Ну і група атаки, я б її так назвав, Йон Шпорн, Артур Авагімян і Богдан Бойчук, або Бойчук, або Артур Авагімян в центрі нападу, але це футболісти, які доповнюють один одного. Ну і на флангах Андрій Штогрін, ліворуч, праворуч Дігі Бадібанга також відзначились результативними діями ці футболісти тиждень тому. Давненько не перемагали Рух. На жаль, цього не сталося минулого чемпіонату, не сталося цього в Одесі, цьому чемпіонаті. Пам'ятаємо гру таку напружену, нервову. Чорноморець програвав, відігрався, потім знов пропустив, червона картка, пенальті, ну і гол красень Який пропустив Данило Варакута здалеку. Плюман, якщо не помиляюся, так, вибачте за футбольний жаргон, так ось смачно плюнув у дев'ятку. Один з кращих голів, принаймні, першого кола. Ну і вчора кілька слів про таку ж напружену і нервову гру молодіжних команд. Чорноморець начебто без питань програв перший тайм, але у другому таймі ми побачили інших юнаків, які повернулися в гру і, відверто кажучи, претендували на позитивний результат. Юнакам не вдалося, але будемо вболівати. Впевнені, що це вдасться сьогодні одеситам. Вмикайте УПЛ ТБ. Є хитра схема, як дивитися сьогоднішній матч. На наших соціальних мережах є основна інформація, тому що кілька матчів будуть відбуватися о 15:30, тому що такі правила УПЛ. Прочитайте, нічого не втрачайте і вболівайте за одеську команду. Вона спробує сьогодні подарувати позитивний результат.